О, так, цей день настав. Дякую тобі, моє YouTube альтер-его, за мотивацію дану мені, щоб пересилити себе і нарешті подивитися дві вежі. Ну, тобто останні років вісім я домбив бомбас. Я старався передивитися цю легендарну трилогію, але далі за Хранителів Персня, на який в мене є шикарний огляд за посиланням зверху в кутку та в описі, не йшов. Чому? Бо це понад десять годин контенту, а я взагалі-то зумер і без паралельного перегляду Subway Surfers стільки не витримую. Але завдяки цьому огляду я, перший ведучий не тому, що найкращий, а тому, що єдиний, нарешті до цього дійшов. Дійшов до огляду фільму «Володар перснів. Дві вежі». Так ось, ліг я, значить, дивитися фільм, дивлюся, дивлюся, аж тут розумію, що вже цілу годину я переглядаю театральну версію. Для всіх, хто не шарить, пояснюю. У «Володаря перснів» є дві версії: театральна, тобто та, яку показували в кінотеатрах, та режисерська, яку випустили пізніше, і яка має багато додаткового контенту. І звісно ж, кожен, поважаючи себе кіномен, дивиться В П саме у режисерській версії. Напевно, про цей факт варто було наголосити в огляді на першу частину, але тоді я... я, я...
Я забула.
Як ви розумієте, перегляд театральної версії я собі простити не міг, тому змушений був піти на відчайдушний крок. Що я зробив? Звісно ж, вимкнув і пішов дивитися режисерську з самого початку. Часом мій перфекціонізм працює взагалі не в те русло, але це дало мені змогу хоча б трішки порівняти відмінності обох версій. І загалом більшість доданих сцен не мають великого впливу на сюжет, що абсолютно логічно і по-іншому бути не могло, але ці моменти додають більше контексту, атмосфери чи просто веселих діалогів. Звісно, бувають і не зовсім вдалі вставки, але все ж таки зазвичай вони додають історії життя. Тому режисерку ніби і можна скіпати, але ще раз, кожен поважаючий себе фан скаже дивитися саме її. А хто я такий, щоб перечити фан-базі? Тому я з цією думкою погоджуюся. Але будьте готові, що вся трилогія забере у вас часу як добрячий, зате файний сезон серіалу. Файний, як і люди, що ставлять лайки, діляться моїми відео, підписуються на канал або ж підтримують мене на Patreon. Дякую вам за це щиро, і якщо тобі також подобається моя творчість і ти раптом забажаєш кинути мені гріш, то можеш це зробити за посиланням в описі. Звісно, якщо вже задонатив зе ес у, бо тільки завдяки ним ми маємо можливість на хоча б трішки нормальне життя. Як відомо з першої частини, братство персня розпалося. Що сталося з учасниками цього командос? Фродо з Семом продовжили нести перстень до Мордора. Мері і Піпін тусять живими деревами, і ні, це не наслідок їхнього захоплення табаком, бо весь табак вже давно закінчився. Так, це швидше ломка. А Арагорн, Леголас та Гімлі йдуть захищати королівство Роган від нової надмогутньої армії Сарумана, який ще в першому фільмі з найімбовішого
Це імба.
Імба?
доброго чародія переметнувся на сторону зла. І взагалі, коли Гендальф гуляв по цій усадьбі, в нього не виникло відчуття, що фанат такого архітектурного стилю не сильно походить на добрячка, га? Коротко кажучи, в цій частині починається головний екшон, але про все по порядку.
В силу свого топографічного кретинизму Фродо з Семом ходять кругами і не можуть просунутися в сторону Мордора. Про що думали найвищі розуми Середзем'я, довіривши їм буквально існування людства? Перші хвилин двадцять вони реально не можуть вибратися практично з тієї ж самої локації, на якій і закінчили в минулому фільмі. Але в режисерській версії цей момент виглядає достатньо виправданим. Завдяки більшій кількості сцен нам більш розлого показали цю локацію, і що це не просто спуск до болота, як це бачилося спочатку, а що там є всілякі прірви та скелі, які заважають орієнтуватися у місцевості. Тобто Фродо з Семом виглядають не такими ідіотами, як це думається при перегляді театральної версії, плюс в копілку режисерської. Але ці намотування кругів були потрібні лише для одного – для виправданої появи золоця всієї франшизи Голума. Він добре орієнтується в цих краях і, головне, знає шлях до Мордора, через що наших два пеньки закривають очі на те, що він при першій же ж зустрічі хотів їх буквально вбити.
Я хотів крові.
Ну і гляньте на нього, він ж точно виглядає надійним супутником для подорожі в найпекельніший куточок Середзем'я. Вірно? А взагалі персонаж культовий і є одним з найпізнаваніших елементів усієї франшизи. В першу чергу це технологічний прорив в сфері анімації, графіки. Навіть зараз він виглядає дуже гідно. Не прям фотореалістично, але те, як він взаємодіє з гобітами і з середовищем, це просто неймовірно. І хоч аніматори – це буквально чудотворці, які проробили колосальну технічну роботу, душу Голуму подарував виконавець цієї ролі Енді Серкіс. Те, який характер, голос, повадки, емоції він вклав в цього персонажа, зробило йому усю його подальшу кар'єру. Його навіть старалися просунути на Оскар, але там відмовлялися сприймати гру сі джі героя за повноцінну роль. Зануди. Якщо ж узагальнювати розвиток саме цієї сюжетки, то найцікавіше в ній це переміни, які переживають герої під впливом кільця та одне одного. Голум вперше за багато років відчув до себе адекватне ставлення, через що навіть почав відринати свою злу натуру, але все ж в кінці, після того як Фродо його зрадив, він знову повернувся до ідеї повернути собі те, чим колись володів – кільцем. Чи краще сказати, вернути те, що володіло ним. Але взагалі-то Фродо його спас, а не зрадив, але ж Торбенсу не прийшла в голову думка прояснити своєму поводирю, що якби його не затримала варта Гондора і не побили ногами його голівку, то довелось би йому трішки так зловити стрілу в бочину. Сам Фродо вже потрішки плавиться через кільце, і ми все більше бачимо те, як воно для нього стає центром всього, через що він починає сходитися характерами з Голумом. Думаю, якраз через це Торбенс і емпатує йому, бо розуміє цю ношу. Хоча Сему як єдиному адеквату це, звісно ж, не подобається.
Я тебе, стерво, навчу, як правильно себе поводити. Поки поводишся як стерва, то тільки ти.
Дівчата, припиніть це негайно.
А знаєш, що усім би жилося так класно без тебе, без твоєї галімої мамаші.
В свою чергу Мері і Піппін в кінці першого фільму потрапили у полон до уруків, а трійка Арагорн, Леголас та Гімлі побігли їх виручати. Але їх тут не знадобилося, бо завдяки роялю з куща першому їм вдалося звільнитися для того, щоб потрапити у полон до Ента. Ось до цього чувачка, який теж бажає їх вбити, бо думає, що вони орки. Ну гляньте на них, буквально одне обличчя. І здавалося би, що ж зможе їх спасти? Можливо, випадкова зустріч з роялем з куща другим. Так, Гендальф вмирав і воскрес. Сюрприз! Таким дивним чином наш чародій відправляє Мері і Піпіна тусити з ентами для того, щоб вони переконали їх доєднатися до війни та протистояти Саурону. Але що б вони їм не говорили, довести щось цим старим дідам все одно не вийшло. Ех, ну що поробиш, давайте тоді ви віднесете нас додому. Так, звісно, хобіц. Тільки давайте не безпечним шляхом, а ось тим через Ізенгард. Там якраз ваших братів-сестер під корінь вирубили і кинули палати в печі, де вони страждали в пекельних муках. Це, до речі, все Саруман зробив. То що, доєднайтесь до війни? Хоч така різка зміна мотивації ентів, якщо чесно, виглядала трішки кривувато, але я ж казав, що ці малі будуть корисними. Такс, до речі, щодо війни, вона ж тепер офіційно розпочата. Так що після зустрічі Гендальфа з Арагорном, Леголасом та Гімлі, вони дружньо відправляються до королівства Роган, де Саруман з армії уруків вже активно кошмарить населення. І оскільки любитель готичного стилю своїми магічними витребеньками затьмарив розум короля Теодена, то захоплення землі вершників мало б відбутися швидесенько і легесенько. Так би мовити, великий безпощадний урукський бліцкрік.
Эта война продлится, Володя, ну максимум три-четыре дня.
Але на кожну дію знайдеться своя протидія, а на кожного Сарумана свій Гендальф, якого мало того, що респаунули після невдалої катки, так йому ще й новий лут дали, прокачали магічні скіли, і тепер він не просто якийсь там Гендальф сірий, пф, він тепер і сам свого роду білий. А взагалі Гендальф і Саруман не просто люди, вони є одними з майярів, духами, посланих богами в цей світ з метою протистояти Саурону і спрямувати народи до боротьби з ним і всякі інші розумні слова, і це все описано в книжках, але я книжки не читав, бо там букви поки що то тяжка наука. Ну, але суть в тому, що Саруман зрадив, Гендальфа воскресили і поставили на його місце, і тепер вони типу рівноправні по силам, щось таке. Але всі ці високі матерії не завадили Гендальфу в один момент взяти і... Ну, ви, хлопці, всі класні, але щось я довго світився на камеру, так що я знову знайшов собі мотив зникнути на півфільму, щоб в кінці спасти ваші дубці. Чао! Ем, окей, а що нам робити? А вам, хлопаки, не залишається нічого, окрім як допомагати людям Рохану вистояти проти урукської навали. Після знатної промивки мізків, виходить, це я у хорошому контексті з цих слів кажу, король Теоден приймає рішення зігнати весь свій народ до фортеці у Гельмовому Яру, оскільки ворог вже близько, а співвідношення сил явно не на користь конепасів. І саме там вони готуються прийняти бій та очікують одну з найкрутіших баталій в історії кіно. Я часто зустрічав думку, що ця битва навіть краща за битву при Мінас Тіріті, і як на мене, на це є вагомі причини. По-перше, це умови, за яких все відбувається. Ніч, злива, фортеця, з якої немає іншого шляху, окрім як шляху боротьби. А Роган мало того, що в меншості, так в них ще й ця меншість абсолютно не підготовлена, оскільки більшість професійної армії король вигнав ще раніше за ініціативою Сарумана. Одним словом, максимально напружена атмосфера перед битвою за виживання цілого народу.
І знаєте, насправді в мене виникло багато суперечливих емоцій в цей момент, оскільки з однієї сторони ти бачиш цих старців та підлітків, що беруть до своїх рук зброю, і ти як людина, яка вже понад рік живе в країні, де відбувається війна, відчуваєш цей жах і розумієш, що багато з цих людей просто, ну, не виживе. А потім пара тамадів Леголас та Гімлі влаштовують конкурс на найбільшу вирубку орків. Гостровухий серфить на щиті, а низькорослого бороданя закидують в натовп уруків, щоб в режимі берсерка він порубав декілька десятків свинок. Ех, так, ми реально травмована нація, і думаю, що тепер українці завжди дивитимуться на такі речі, як мінімум з дуже великим скепсисом. З іншої сторони, В П – це одна з небагатьох сучасних франшиз, ну принаймні відносно сучасних, яка не боїться вказати на те, що існує безперечне зло. Тобто зараз в кіно віддається перевага тому, що не все так однозначно, життя не чорно-біле, і в кожної сторони конфлікту є свої мотиви, і все сіріше, ніж здається, але це не відміняє того, що зло існує, і що випадки виникнення явного агресора та його жертви були, є і будуть. Ми цьому яскравий доказ. Звісно ж, такі масштабні події не могли не супроводжуватися ще дорожчим та новітнішим візуалом. В порівнянні з першим фільмом в «Двох вежах» починає виділятися більша потреба у комп'ютерній графіці. Окрім Голума, тут є детально промальовані енти і, звісно ж, великі баталії. Саму ж графіку продовжують грамотно поєднувати з практичними ефектами, статистами, тисячами одиниць реквізиту та десятками мініатюр. Наприклад, окрім того, що в битві при Гельмовому Яру беруть участі тисячі людей, спеціалісти з графіки створили спеціальний софт для створення ще більшої кількості комп'ютерних статистів. Завдяки такому міксу я б сказав, що хоч графіку ви і помітите, все-таки фільм не минулого місяця вийшов, але сильно очі вона вам різати не буде. Це не трилогія приквелів «Зоряних війн», в яких часом було враження, що ти дивишся мультик, а не кіно. Хоча і у В П проскакують забавні лажі. Реально, хлопака ніби не водою, а клацанням Таноса знесло. До речі, саме ця сцена знищення Ізенгарду виглядає, як на мене, найгірше на фоні усього фільму. Тут і симуляція води, яка в той час була далека від досконалості, і велика кількість ентів та три де уруків. Одним словом, більша частина усього, що рухається, це графіка. Тому нічого дивного, що виглядає тут все як відеогра року так дві тисячі десятого. Але навіть так ця сцена різала мені очі приблизно на тому ж рівні, що і фінал першої Чорної Пантери. Come on, це був просто треш. З іншої сторони, те, як поставлена фінальна битва, не дає мені права залишити якесь негативне ставлення до візуалу фільму, оскільки так, як знімали екшен у «Володарі перснів», не знімають вже давно. Дві вежі прекрасно продовжують розкривати теми першого фільму. Друга частина показала ще більше куточків Середзем'я, відкрила нам нових героїв, повернула старих, показала війну та продемонструвала трагедію тих, хто змушений був взяти у ній участь. При цьому не забуваючи, що це блокбастер, додаючи гумор та свої яскраві моменти. Якщо коротко, дві вежі розвернули нові приголомшливі масштаби у цій франшизі. Так, події тут тільки розвиваються, багато чого ще не досказано, а до кульмінації ще цілий фільм. Але це чудове продовження та правильний сиквел. Більше тут і не додасиш.